Різдво – це свято, яке символізує тепло, родинні зв'язки, світлу радість. Це таємничий і магічний час, час, коли буденні й звичні речі набувають чудодійних властивостей. Якби я мала можливість додати магії до Різдва, я б повернула тих, хто вже пішов на небеса, тих, хто пожертвував собою, віддав за нас своє життя. Я б дала крила тим, хто бореться зі злом, сенсу життя тим, хто його втратив, щастя кожному, хто на нього заслуговує, здоров'я всім, хто його потребує, надії і віри кожному, хто її втратив. Коли Україна оповита війною, а в двері стукає Різдво, прошу я миру в Бога у молитві, і хай панує в нас добро. Христос народився, славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас звеселяє. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті когось бракує, може, у хаті хтось сумує, кого бракує, не забуваймо, хто сумує, звеселяймо. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Вітаємо з Різдвом Христовим! І в це світле свято хочемо побажати бачити тільки добре в навколишньому світі та знаходити все добре в людях, дарувати надію близьким і втілювати свої мрії.
Дорогі учні, вчителі та батьки, щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим, святом, що наповнює наші серця теплом, радістю та вірою в диво.
Здійснює бажання рік новий. Хай наша Україна процвітає. З чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно всіх вітаємо.
Дай Боже нам прокинутися зранку від подиху чарівної природи, почути вітру радісну співанку. Вже перемога і нема війни.
Бажаємо вам злагоди, добробуту і любові.
Різдво – це час єднання та чудес. Пам'ятаємо про важливе – підтримку, добрі справи та вдячність за все, що маємо.
Нехай Різдво подарує вам стійкі, щирі та щасливі стосунки. Нехай здійсняться ваші найсміливіші мрії та сміливі плани.
У світле свято Різдва бажаємо вам добра і щастя, благополуччя та затишку у вашому будинку, душевної теплоти, взаєморозуміння та підтримки в сім'ї. Нехай життя ваше буде мирним, спокійним та щасливим.
Різдво – це радісний час, дні милосердя, доброти, всепрощення. Саме в цю пору повсякденність наповнюють чудеса, а іскри любові заповнять життя з новою силою, незважаючи на війну. Господи, прости нас і даруй мир рідній Україні.
Різдво Христове спішить у кожен дім, його ми з вами радо зустрічаємо.
Хай перемога слідує за ним, цього я від душі усім бажаю.
Тепла вам, затишку і бажаних гостей, хороших звісток з фронту, здоров'я і прибутку.
Розмов з ріднею, радісних очей і днів чудових без тривог та смутку.
Щасливого та теплого Різдва!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.